Допомогти кожному. Більше двох десятків дітей з Харкова перебувають на Прикарпатті. Сюди вони приїхали на початку війни, проте зараз найбільше мріють про одне – якомога швидше повернутися додому та обняти своїх рідних. З вимушеними переселенцями познайомився наш Денис Лужний.
Єгор на Прикарпатті вперше. У рідному Харкові в нього залишилися мати, бабуся та старший брат. Їм і передає сьогодні вітання.
Багато здоров'я та удачі!
Аліна та Амірана познайомилися вже у Микуличині і одразу потоваришували. А ще, як і Єгор, користуючись нагодою, вітають своїх рідних з Великоднем.
Якщо мама візьме трубку, то поздравлю ее с праздником и скажу, щоб она берегла себя.
Також мамі позвоню, скажу там "Христос воскрес", там повітаю її та все. Ну, скажу, що люблю її дуже.
Більше двох десятків дітей разом з вихователями, які вимушено покинули свої домівки, ось уже близько року проживають на Прикарпатті. За цей час, кажуть педагоги, їхні підопічні дуже змінилися.
Вони стали спокійнішими емоційно, психологічно, завдяки тому, що тут спокійно, тиша, немає прильотів.
Попри прикарпатську гостинність, гості з Харкова мріють про одне – повернутися до рідного міста.
Центр наш цілий, все добре, нас там чекає наш директор, наші робітники. Так, домівки не всі вціліли. А так є, звичайно, Харків, наше місто.
Потік переселенців на Прикарпаття набагато менше, аніж на початку війни, каже керівництво області. Проте тут досі намагаються допомогти кожному.
чотириста вісімдесят закладів в нашій області задіяні до прийому людей. І, відповідно, нема жодного закладу, де б ми не робили ремонти, де б ми не купляли обладнання, де б ми не направляли іноземців для того, щоб вони там робили якісь добрі різні справи. Це навчальні простори, це простори для відпочинку перестарілих людей. Тобто це є комплексна робота, яка тільки набирає обертів.